Вітаю вас всіх, мої любі співмешканці, ви в хаті Машича. І сьогодні мені виповнилося двадцять років. Поки ви вітаєте мене в коментарях, я розповідаю вам, чому це відео взагалі існує. Зазвичай, як і всі блогери, я роблю новорічний подкаст, де підводжу підсумки року і розповідаю про плани на наступний. Але цього року я вирішив не робити цей подкаст, а зробити підсумки всіх років мого існування взагалі. І в цьому подкасті, під який ви можете просто помалювати, я розповім вам про своє життя, яке було коротке, але досить насичене. Але попереджу, що більшість того, про що я розповім в цьому відео, воно стосується періоду від дві тисячі шістнадцятого року по сьогодення. Тому що до шістнадцятого року я був в основному лише дитиною, яка навчалася в школі та терпіла булінг. Саме через це я в дві тисячі шістнадцятому вирішив зробити свій канал на Ютубі. Якщо ви не олд, який це застав, то це добре, тому що там було багато крінжі, багато того, що я не вмів робити. Але саме через це до мене прийшли мої перші шістсот підписників, більшість з яких вже змінилася на нових підписників, що нагонюють актив на мій новий канал, але це старий канал, який вже пережив свій ребрендинг. Також в дві тисячі шістнадцятому я почав свій шлях малювання з різнокольорових поні та Андертейлу. Коли я десь на форумі роздобув нового друга, з яким не спілкуюся, тому що він в ВК, а я в ВК вже давно не сиджу і зрідка щось перезаливаю туди з Ютубу. Він порадив мені пограти в Undertale, і як розумна тринадцятирічна дитина я вирішив об'єднати Undertale та My Little Pony в один всесвіт. Так зародився Undertale Ponies. Я не знав, що таке Undertale, тому я думав, що це буде просто пародійний всесвіт. Але коли я вже знав, що це таке, я вирішив його перейменувати. Це було одним з моїх найрозумніших рішень на той момент. Потім я познайомився ще з декількома людьми, з якими, з жодним з яких я не спілкуюся на даний момент. З одним із них просто в мене зникли спільні інтереси, а з іншими я просто посварився. Але я не злий на них, просто наші шляхи розійшлися. В дві тисячі сімнадцятому році почався бум фанатських візуальних романів по Undertale. В частності No More Restarts, по якої, по якому я в свій час навіть зробив Ask в ВКонтакті, де також знайшов декількох друзів, і з жодним з них я не спілкуюся. Але це стало прецедентом Тому що я побачив, що гру можна зробити навіть якщо ти всього одна людина. І взагалі це багатьма вже практикується, вже давно практикується. І коли я про це узнав, я пригадав свою мрію дитинства. Я ще з маленького дитинства зацікавився відеоіграми і ще з маленького дитинства хотів робити відеоігри. Спочатку я хотів зробити новелу по Undertale Ponies, який вже перейменувався в Underponies. Але потім я трішки охолонув до Undertale та його фандому, тому що якщо зараз фандом Undertale здається чимось таким ламповим, де всі пригадують те, що було в дві тисячі сімнадцятому році, то в тому ж самому дві тисячі сімнадцятому році Undertale складався з токсиків, з шиперок Санса з чим завгодно, навіть з рідним братом та дитиною. Це не вважалося тоді чимось огидним, там страшно, вирубай. А також зі створювачів своїх оригінальних всесвітів, в частності Сансів. Сансів було багато. Санс і досі не є моїм улюбленим персонажем, тому що я обожнюю Андайн і завжди її обожнював, а з недавнього часу почав обожнювати ще й Асгора. Але я відволікся і скажу, що проект був відкладений в далекий ящик, але, скоріш за все, я просто відміню його і створю щось інше по Undertale. Наприклад, півтора роки тому я зробив фан-ігру по Undertale, яка була присвячена її п'ятиріччю. Це була дань поваги Тобі Фоксові та його творчості. Але гра була не ідеальна, тому що я зробив її на колінці за два тижні, коли ще паралельно працював з Корердеомамікусом. Тому вона вийшла не ідеальною, і наступний триб'ют до Undertale я зроблю на його десятиріччя, який теж буде нескладним, але буде вже оригінальним всесвітом, який не буде заснований на різнокольорових понях, і я навіть почав вже його прописувати. Принаймні, я думаю, що це буде насправді оригінальний всесвіт, а не якийсь то там реколор оригінального всесвіту Undertale. Але це вже інша історія. У дві тисячі дев'ятнадцятому в світ виходить мій перший оригінал, який я почав створювати на емоціях. І взагалі це повинно було бути моїм особистим проєктом, який не вийшов в світ.
Але він вже вийшов, і я досі вигрібаю наслідки цього імпульсивного рішення. І буду вигрібати їх ще декілька років. Так, я говорю про ляльковий домик, будь він неладний, який вже зараз зник з публічного доступу, але <laughs> не треба, не треба було його створювати. Але це дало мені ідеї для сіквелу та тріквелу. Сіквел – це вже знайомий вам Quaere Deum Amicus, до якого я ще досі не перегорів повністю. Я перегорів, але відсотків на шістдесят. А третя гра, яку я планую зробити після Quaere Deum Amicus, це вже секрет, але я скажу, що ця гра буде в жанрі класичного японського ер пе ге, але українського. Ну, ви зрозуміли. В дві тисячі дев'ятнадцятому році я починаю цікавитися Live два D. Мене вабить ідея того, що я можу анімувати себе за допомогою Motion Capture і навіть робити стріми. Саме тоді починається бум інді-вітюберів, які не залежать від продюсерів, як то було з якоюсь там Гавергурою або цією дівчиною, чий нікнейм я не пам'ятаю. Я хочу залізти в той hype train і спробую створити свою модельку. І на першу модельку я потратив десь тиждень. Вперше розбираючись з Live два D і розбираючись, що там да як це робиться. До того моменту вся анімація, яку я робив, була виключно покадровою. І мені цього було мало. Але покадрова анімація робиться досить довго. А на звичайну Live два D модель в мене піде щось коло тижня. Може менше, якщо менше руху. Потім я починаю робити вже анімації не для вітюбінга. І таким чином я навіть створюю декілька анімацій для Quaere Deum Amicus. А лі-, а влітку дві тисячі двадцять другого року анімування в Live два D стало для мене як другою роботою. І тепер я почав навіть анімувати не тільки для своїх проєктів, а й для інших. І, мабуть, одного дня ви побачите моє ім'я в титрах однієї з візуальних новел, які ви пройдете. І таким чином я почав заробляти гроші. І тепер в мене хоча б є прибуток з того, що я роблю. Вперше за сім років.
Тому що за майже весь контент, який ви бачите, я не заробив ані копійки. Ці двадцять років мого життя були короткі, але насичені. Я не думав, що доживу до цього віку. І в мене є відчуття, що я не доживу і до тридцяти років свого життя. Але якщо доживу, то в мене плани на ці десять років і на наступний рік також. Цього року я не планую якихось крупних релізів. Я планую працювати над Корер Деомамікусом і доробляти його, і робити ді ел сі до нього. В мене є багато того, що я хочу змінити, хочу багато чого перемалювати. Я хочу зробити з Корер Деомамікуса куплябельну цукерку. І щоб він виглядав не як дешеві льодяники, а як Ферреро Роше. Також я поставлю вам деякі умови. Як я вже казав, цей канал існує з дві тисячі шістнадцятого року, і цей канал переживав декілька хіатусів, які тривали по декілька років. І коли я вирішив повернутися на YouTube, YouTube вирішив, що я пацюк, який збіг з корабля і потім повернувся, коли стало це комфортно, і вирішив не продвигати мої ролики в YouTube взагалі. Тому на цьому каналі майже немає активу навіть на тих роликах, де я витратив дуже багато часу та сил на те, щоб їх створити. Цей канал дуже важливий для мене, він для мене був як пам'ять, і я не хочу його видаляти, але відсутність активу взагалі мені не допомагає. Тому я вирішив поставити для вас ультиматум. Якщо до кінця цього року цей канал не почне монетизуватись, а це означає не тільки тисячу підписників, а й чотири тисячі годин просмотру, бо до чотирьох тисяч годин просмотру мені більш далеко, ніж до тисячі підписників, то я залишуся на цьому каналі. А якщо ні, то я перейду на інший канал, на якому я буду робити виключно українськомовний контент. Для когось це... Для радикалів це повод не робити. Цей канал я вже ніколи не буду вести виключно російською мовою. І я хочу декілька рубрик, які я рідко роблю, перевести повністю на українську. Але здебільшого мої ролики продовжують бути російською та українською. Для Для зет-патріотів це буде лицемірством, бо цей канал завжди був російською. А для українських радикалістів це буде і нашим, і вашим. Не нагадуйте їм про існування таких країн, як Литва, Латвія, Естонія, Казахстан, Грузія, Вірменія, Азербайджан і декілька... В мене є навіть глядачі зі Сполучених Штатів Америки. Тому російськомовний контент – це не лише для росіян та білорусів. Взагалі, білоруси розуміють українську мову, на відміну від росіян. Але більшість казахів не розуміє українців, тому що їх мова дуже відрізняється від слов'янських. А плани на наступні десять років, якщо я доживу до тридцяти, це купити автодом, створити свою відеоігрову студію і почати заробляти мільйони на своїх іграх та контенті. Якщо детальніше розповідати, то я хочу зробити ще одну гру, яка також стосується лялькового домику, і продовжувати створювати контент, який буде радувати вас. Тому що мені завжди хотілося робити те, що буде робити людей щасливими. А ще мені хочеться... А ще мені хочеться пройти повний курс психотерапії, щоб самому стати щасливим. <laughs> Ось такі в мене трішки інфантильні цілі для життя. І я сподіваюся, що цей новорічний подкаст був для вас або цікавим, або розслабляючим. Я думаю, що це відео не дивилися ті, хто не підписані на мій канал. Але якщо такі люди все ж таки є, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, але краще ставте вподобайки всім іншим відео, тому що я роблю багато контенту, який надто якісний для семисот підписників, тому я заслуговую хоча б двох тисяч. І ще одна новина. В лютому і в одному з весінніх місяців я візьму відпустку, і в обидва з цих місяців я викладу лише по одному відео, бо розпилятися на три різні види контенту під час блекаутів це дуже важко і я так не можу.
Я сподіваюся на ваше розуміння і сподіваюся на розуміння Ютубу. Тобто я викладу наступне відео наприкінці цього місяцю, потім в лютому викладу ще одне відео, потім, скоріш за все, повернуся до нормального контенту, і потім візьму ще одну відпустку. Побачимося в наступному відео. До побачення!